Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси, і прийми їх до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають. Упокой душі рабів твоїх, Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до неба, і хрестом християни захований, самі душі рабів твоїх, упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога безсімені породила, молися за спасіння душі.
Що Бога безсіменно породила, молися спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимося за упокій душ усопших слуг Божих усіх українців, які полягли під час Другої світової війни, і всіх наших воїнів Української повстанської армії, які віддали своє життя за волю, свободу і перемогу, і щоби проститися їм всякому їхньому прогрішенню, вольному і же невольному.
Господь Бог оселив душі їхні там, де праведні спочивають.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя й Бога нашого просім. Господеві помолімся.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, всіх українців, які загинули в Другій світовій війні, і всіх, що за волю України життя віддали, імена яких Ти знаєш, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаєм, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тебе зійшла, радій нині й веселися, Сіоне, а ти чистая красуйся, Богородице, воскресіння Сина Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і він, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх всіх, що під час Другої світової війни полягли, імена яких ти знаєш, у місті світлі оселі праведних упокой, на лоні Авраама упокой, з праведними поєднає, і нас помилує, і спасе, бо він благий і людинолюбний.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всечесний Отче, дорогі браті і сестри, коли ми згадуємо в ці дні завершення Другої світової війни, хоча добре знаємо, що вона ще так зразу і легко не закінчилася, ми, звичайно, наголошуємо на тому, що війна – це велика біда. Це скорбота, яка не може бути непоміченою. Це біль, який не може бути невідчутним. Друга світова війна, яка найбільшою мірою вдарила по українській землі, принесла для нас численні втрати. І ще кілька років тому, коли ми відзначали завершення Другої світової війни, чи навіть святкували День перемоги, часто повторювали, можливо, навіть не задумуючись, щоб ніколи це не повторилося. Цей вислів, він був швидше традиційним, аніж глибоко усвідомленим, бо, напевно, до глибини його могли розуміти ті, які пережили ту війну. До наших днів одиниці, напевно, таких залишилося, якщо вони ще щось пам'ятають. Але ми маємо нову війну. І бачимо, який парадокс. Ті, які називали себе і продовжують називати визволителями від нацистів, прийшли тепер загарбниками з тими самими ідеями, з тими самими засобами на нашу землю. Хоча це ще велике питання, чи вони тоді були визволителями. А нам, українцям, бачите, так судилося знаходитися на перехресті, знаходитися там, де на твоїй землі вирішують свої глобальні питання якісь тирани, деспоти, а ти від цього страждаєш.
Новітня війна, яку ми переживаємо зараз, вона, звичайно, не лише з цим пов'язана. Очевидно, нашому північному сусідові дуже неприємно бачити поруч із собою волелюбний народ, який не тільки сам хоче бути вільним, а він і іншим поневоленим дає напрямок, показує перспективу, вказує на те, як могло б бути. У будь-якому випадку ми переживаємо скорботу, величезну скорботу. Ми згадуємо сьогодні колосальні втрати під час Другої світової війни. Ми дивимося на величезні втрати під час теперішньої вітчизняної війни. І, звісно, добре розуміємо, що ми, молячись за тих, хто загинув, засвідчуємо, що вони насправді живі. Вони насправді отримали місце там, де набагато краще, ніж тут на землі. Але водночас ми засвідчуємо і свою глибоку скорботу. Скорботу через те, що гинуть люди, які не повинні гинути. Залишаються сиротами діти, залишаються молоді вдови, залишаються батьки без своїх синів. Скільки людей залишається без осель, без домівок. В усіх цих обставинах маємо одну велику втішну надію. Надію на Бога. Апостол Павло каже, якщо Бог з нами, тоді хто проти нас? І ми з цією надією повинні не тільки жити, ми повинні боротися. Боротися саме за те, що нам Богом дане. Виборювати те, що є наше, не чуже, не загарбане, не вкрадене, не захоплене. Те, що Богом дане нашим дідам-прадідам. Те, чим ми маємо володіти, пишатися і дякувати за це Богу. Ми молимося за всіх полеглих і просимо, щоб Господь їх прийняв до Царства Небесного. І одночасно просимо, щоб Господь дав переможний мир.
Щоб ми могли разом всією українською родиною святкувати велику перемогу, велике визволення, велике звільнення і торжество правди і справедливості. Нехай Господь всім полеглим дарує Царство Небесне, а нам, живим, дасть наснаги до цієї великої. Блаженному Успенні вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, всім полеглим українцям у Другій світовій війні і всім, що за волю України і незалежність в усі часи віддали імена, яких Ти знаєш, Господи, і сотвори їм вічною пам'ять.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесвятійший Отче Миколо, дорогі у Христі браття і сестри, наші захисники, воїни української армії, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Наш Божественний Спаситель Ісус Христос промовляв до своїх учнів перед своїми страстями, стражданнями такі слова: Дітоньки, у світі багато страждатимете, багато терпітимете, та бадьоріться, бо я переміг світ, я переміг смерть. В умовах повномасштабного вторгнення в Україну Росії, в умовах цієї несправедливої жорстокої війни, ми вже другий рік поспіль по-особливому відзначаємо День пам'яті і примирення. День, коли німецька нацистська окупаційна влада на чолі з Гітлером капітулювала. Згадуємо підписання акту капітуляції, тобто логічного завершення Другої світової війни. Будь-яка війна має завершення або мир, або капітуляція. Іншого бути не може. Німеччина капітулювала через те, що весь світ об'єднався для того, щоб її перемогти.
І вона була переможена. І перемогла її не тільки більшовицька комуністична Росія, але переміг її увесь світ. Наслідки цієї війни, ми знаємо, надзвичайно є жорстокі і великі. Понад 70 мільйонів людей з цілого світу загинули під час Другої світової війни. Більше 10 мільйонів українців полягли, віддали своє життя на полі бою, а серед них так само мирне населення і малі діти. 10 мільйонів українців. Ми собі навіть не можемо уявити цієї страшної цифри. Це надзвичайно багато. Але ми перемогли те зло. Ми перемогли Гітлера, його диктатуру, його владу, його військо спільними зусиллями. Зусиллями так само багатьох українців. Найбільшим полем бою у цій страшній війні стала Україна. Було знищено, зруйновано багато сіл, міст, забрано невинних людей, їхнє життя. Були закатовані, замордовані. В сьогоднішній день ми згадуємо їх у своїх молитвах, просимо Бога, щоб всіх їх прийняв до себе. Усіх тих, хто віддали своє життя на полі бою задля перемоги над агресором. Як ми перемогли тоді, так само переможемо і нині. Переможемо новітнього диктатора, новітню нацистську владу на чолі з Путіним. Обов'язково переможемо. Бо з нами Бог, з нами правда, і за нами обов'язково настане перемога. Нехай Господь Бог прийме нашу молитву, нехай упокоїть душі всіх українців, які загинули під час Другої світової війни. Нехай оселить їхні душі, де всі святі і праведні спочивають.
Ми думали, що весь світ, в тому числі і Росія, зробила належні висновки, що будь-яка війна – це є абсурд. Будь-які війни – це є абсурд. Але бачимо, що не всі цього зрозуміли. У 21 столітті Росія розв'язує нову війну, нову війну проти українців, проти української нації, української держави. Але Україна бореться, Україна стоїть, Україна молиться, і Україна обов'язково переможе. Нехай Господь Бог упокоїть душі всіх спочилих під час Другої світової війни, додасть нам сили, мужності, звитяги у цій нелегкій боротьбі проти москалів, які прийшли на нашу землю. Кров українського народу, цей кровожерний народ Росія не може ніколи цієї крові напитися. Але ми вистоїмо, ми обов'язково переможемо. Помолімося ще раз, Отче наш, Богородице Діво, за всіх людей, за всіх українців, за всіх тих, хто віддали своє життя на полі бою за Україну, за її незалежність у всі часи, починаючи від періоду Київської Русі, лицарів Київської Русі, так само наші славні козаки, січові стрільці, воїни Української повстанської армії, воїни, які зараз так само боронять нашу землю і віддають своє життя за неї. Молімося за всіх них, за їхні душі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших.
Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи їхні, вільні і невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, реченням чи чином, кажучи помислах за проміння, все їм прости, бо ти благий і людинолюбний. Ім'я Отця і Сина, і Святого Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Зі святими упокой, Христе, душі спочилих рабів Твоїх, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, але життя безкінечне.
Христос воскрес!
Ні, ми зупиняємося і треба пані на Ви там покладете там перед тими трьома, бачите, обеліск?
Сьогодні свято традиційно вважається спільнота вшановує пам'ять загиблих у боротьбі з фашизмом. Ваша честь вшановує цей пам'ять. Має страшну війну, і на даний час маємо знову вбивства, знову горе і тих, хто говорить, можемо повторити. Дай Боже, аби наша земля ніколи не знала більше війни, щоб ця війна була останньою, щоб кожен з нас у своїх переконаннях був націоналістом і учинках. Дай Боже, би наша земля родила лише хліб, любов і дітей. І на все вам добре. Молимо Бога про перемогу. Все буде Україна! Слава Україні! Слава Збройним силам України!